Тому я обмежусь дуже коротко наступній
Мала енциклопедія Романівщини – так назвав свою книгу автор, історик і краєзнавець Олександр Кондратюк.
Кандидати наук стали докторами наук, а наші школярі, які є нашим майбутнім.
Бо хоч і зібрано тут дуже багато віднайдених в архівах України та Польщі різних даних, автор вважає, що ще не все.
ту чи іншу інформацію. Після цього відбувається обговорення, яка розміщується в інтернеті, як модних таких сучасних слів.
Сподівається невдовзі видати другу, вже доповнену таку енциклопедію.
Цими комунікаторами буде
Зібрані тут різні дані про історію краю та його людей. Наприклад, Романівські дуби – пам'ятка природи у місцевому лісництві, Романівський вісник – районна газета, що виходить із тисяча дев'ятсот тридцять першого року.
І тому я сподіваюся, що таким чином підготовлюється люди про те, про що ми говорили.
Романівський склозавод – успішне підприємство, засноване тисяча дев'ятсот третього року, тепер, на жаль, не діє.
Буде йти два, ми їх зводимо разом, щоб ми могли показати.
Рудь Петро Володимирович народився в Романівському районі, тепер голова правління відомої фірми «Рудь» і так далі і тому подібне. Десятки прізвищ, фактів, місцевостей.
Тут зібра... зібрано гордість Романівського району. Але ця гордість ще далеко не вся. Тут має бути багато-багато нових людей. Тому що генерал-лейтенанти стали генерал-полковниками, кандидати наук стали докторами наук, а наші школярі, які є нашим майбутнім, стали кандидатами наук. І той, хто вчився малювати, вже став відомим художником. Тому історія продовжує писатися.
Книга «Мала енциклопедія Романівщини» видана за підтримки Польського наукового товариства в Житомирі, активним членом якого є її автор.